Для 37-річної Ольги це були вже треті пологи. Вагітність протікала добре і аналізи біди не віщували. Ользі робили кесарів розтин. Та щойно ввели анестезію, серце жінки зупинилося. Маленьку дівчинку витягували з лона вже мертвої матері. Дитя вижило. Новонароджену назвали Вікторією. Нині вона в реанімації. Родичі померлої не можуть оговтатися від шоку і спілкуватися з журналістами відмовляються. Проте заяву до поліції вже написали.
Мама взагалі померлої взагалі як до лікарської установи, до Лисецької ЦРЛ претензій немає, однак вона в поліцію звернулася для того, щоб ми встановили всі об'єктивні обставини, що, які і чому спричинена фактично була смерть під час пологів.
Тіло породіллі направили на судмедекспертизу. Причину смерті жінки уже встановили.
Попередньою причиною смерті жінки є гостра серцева недостатність, це набряк легень і головного мозку, інші ускладнення анестезії, індивідуальна несприятлива реакція на комплекс ліків під час кесарського розтину.
Смерть породіллі шокувала й самих медиків. Тут переконують, жінці зробили усі необхідні перед наркозом проби. Що саме пішло не так, ніби не розуміють.
У 9:50 зроблена анестезія, 9:55 жінці стає різко погано. Надаються повністю реанімація, повідомлено було по санавіації ОПЦ. Надаючи всі заходи реанімації, вони були безуспішні. Проби робилися. І на антибіотик робилося, на автоматично ургентний кесарський розтин ми робимо пробу, що на антибіотик проба зроблена, що на меркаїн проба зроблена. Проби всі пороблені, проби були негативні. Є таке описано у книжках, що може бути перший раз немає проб, ну, є проба зроблена, все, немає реакції. На другий раз немає, на третій раз реакція може бути, хоч проба зроблена.
Лікар, який приймав пологи, від роботи поки що не відсторонений. Колеги відгукуються про нього як про найкращого фахівця цього медичного закладу.
Практично всі складні операції, які виконуються, це виконуються за його участі. Це починаючи і кесарські розтини, і всі операції на черевній порожнині, при травмах. Це є один з самих досвідчених у нас лікарів.
За фактом смерті породіллі вже розпочато кримінальне провадження. Якщо вину лікаря доведуть, йому світить до 2 років в'язниці.